Тут було просто все в саже, потолок обвис, тому що він був підвісний, він порвався від температури і кількості води.
Полтавка Людмила Астахова розповідає про стан своєї оселі після пожежі, яка сталася місяць тому.
То була дитяча кімната, а це як спальня і зала. Тут стояла стінка, диванчик, телевізор на комоді.
Пожежа у цьому будинку на вулиці Патріарха Мстислава у Полтаві виникла 22 жовтня близько 4 години ранку. Про неї родина Людмили Астахової дізналася, коли прокинулася від гавкіту свого собаки. За словами речниці рятувальників Полтавщини Світлани Рибалко, попередня причина займання – коротке замикання електромережі. У будинку мешкало три сім'ї.
Зараз ми проживаємо кума, він нам дав одну кімнату. Одні сусіди долучилися, вони, бачите, розчистили своє згарище і зробили кришу. Ну, другий сусід поки думає, мабуть.
Мені Людмила зателефонувала і сказала, що в неї така біда. Ну, понятно, що чисто по-чоловічески сразу ж вирішили допомогти. І фізично допомагали, і допомагали продуктами, фінансово, чим могли. Ті речі, які уціліли, що вдалося врятувати, також ми перестірували, сушили.
Мама Єгора мені зранку зателефонувала для того, щоб попередити, що Єгора не буде в школі. Ви знаєте, і коли я почула вираз, що у нас згорів будинок, я навіть зразу розгубилася і не зрозуміла, що сталося. Кажу, як згорів будинок? Кажуть, нам немає де жити, у нас повністю згорів будинок. Як можна не долучитися, коли трапилась така страшна подія і дитині фактично, і родині фактично не залишилося де жити?
Допомогли родині близько 500 людей. Приносили, зокрема, одяг, їжу та гроші. Назбирати вдалося до 100 тисяч гривень. На ці гроші нині звели нову кімнату.
Власними силами допомагають мені хлопці мої, друзі, знайомі, хто чим може, хто як може, хто після роботи приходить до мене і допомагає. Стара оселя, вона не підлягає зовсім реконструкції, нічому не підлягає, її треба зносити. На більш уцілілу стіну, яку оптимально, ми зробили легку стіну з газоблока і простроїли невелику кімнатку 14 квадратів, щоб я, жінка і дитина могли оселитися там.
Завершити будівельні роботи у цій кімнаті планують до кінця року. Ремонтувати решту будинку, каже Людмила Астахова, планують 2022-го.
Я жінці пообіцяв, що Новий рік і дитині вона зустріне в новій оселі.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.